У Туреччині триває підготовка до початку мирних переговорів. Володимир Зеленський сьогодні прибуде до Анкари, де по обіді має зустрітися з Реджепом Таїпом Ердоганом. Путін до Туреччини сьогодні не збирається. Росіяни вже почали маніпулювати. В Анкарі зараз перебуває наша Олена Чернякова, і вона з нами на прямому зв'язку. Олено, як готуються до початку перемовин?
Марина, вітаю. Чекаємо ми на президента в Анкарі. Як повідомила турецька сторона, їх зустріч запланована близько тринадцятої за Києвом. Також у графіку є спільний обід. А от ввечері, от, перепрошую, от прес-конференції президентів Зеленського та Ердогана поки що в графіку не бачимо. Втім, сподіваємося, що буде можливість поспілкуватися з Володимиром Зеленським, щоб отримати відповіді на питання, а їх вже від ранку ну дуже багато. Безпосередньо іноземні МІ, ЗМІ подали інформацію, що Україна все ж таки може прибути на переговори до Стамбулу, але наша делегація матиме мандат на обговорення лише запровадження моніторингу тридцятиденного припинення вогню. Втім, рішення про відправку чи не відправку делегації до Стамбулу президент Зеленський ухвалюватиме вже після прибуття сюди, до Анкари, після перемов із Реджепом Таїпом Ердоганом. Це, ця інформація от на цю мить, багато джерел і багато іноземних ЗМІ про це пишуть. В принципі, це відповідає усьому тому, що президент Зеленський говорив напередодні, що він зазначав, що будь-які перемовини можливі лише після рішення про припинення вогню на тридцять діб. Сам же Путін справді не очікується у Стамбулі. Він відправляє делегацію значно меншу за рангами, тобто нема там ні міністра закордонних справ, ні помічників його, лише заступники. І от як це розцінює українська сторона, давайте почуємо президента.
Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Відповіді на всі питання про цю війну. Чому вона почалась? Чому вона триває? Всі ці відповіді в Москві. Як війна закінчиться, залежить від світу. Україна готова до будь-яких форматів перемовин, і ми не боїмося зустрічі.
Не варто виключати, що зустріч у Стамбулі може відбутися вже завтра. Принаймні про це також повідомляло видання Reuters. І, в принципі, знаємо, що і американські чиновники збиралися у п'ятницю до Стамбулу. Тож цей варіант теж варто розглядати. Щодо української делегації, то половина прибуде із президентом, але також знаємо, що міністр закордонних справ долучиться до візиту в Анкару. Хоча ще от буквально зранку він перебував в Анталії, де зустрічався із партнерами, міністрами закордонних справ Франції, Польщі, Німеччини. Про що говорили, давайте почуємо від міністра.
Ми скоординували наші наступні кроки, продовжили співпрацю зі Сполученими Штатами та зусилля, спрямовані на забезпечення довгострокового миру і безпеки в Україні та в усій Європі. Наголосив на необхідності посилення тиску на Москву з метою примусу до миру і що це має відбуватися пліч-опліч зі зміцненням України. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Тож, що остаточним є на сьогодні, так це зустріч в Анкарі. А от що будемо, буде в Стамбулі і чи буде щось? Про це знатимемо вже, я сподіваюся, як прилетить президент, і сподіваємось, у нас буде змога в нього це спитати. Колеги, ми працюємо тут, більше інформації надамо вам.
Дякую, Олена. Спасибі тобі за інформацію. Чекаємо. Олена Чернякова з Анкари про підготовку мирних переговорів.